Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
У нього була міцна сім'я, чимало вірних та щирих друзів, а ще багато планів на майбутнє. Але на заваді стала війна. Вже майже рік з нами немає солдата вісімдесятої окремої аеромобільної бригади Максима Доника. Йому було лише двадцять шість.
Він був ще маленький, років три-чотири. Ми їхали до моєї мами, і коли у Новоселиці ми робили пересадку, ми їхали на день народження. І я захотіла купити торт в подарок моїй мамі. І я купила цей торт, і він, так як він маленький, чотири рочки. І він каже: мама, я буду нести цей торт. І ми йдемо так з ним. Я була вагітна вже вісім місяців, і він несе цей торт. І напроти йде жінка. Ми проходимо попри неї, і вона дивиться на нас. І каже: оце справжній мужчина. Оце слово, вона так, як то, що при, приліпила до моєї дитини. От таким він далі йшов по житті.
Максим Доник народився у Санківцях, що в Хотинському районі. Рідні розповідають, він ріс щирим, відкритим, життєрадісним та впевненим в собі юнаком. І куди б не закидала його доля, завжди вмів знаходити друзів.
Це людина була така, на яку можна було покластись, якій можна було довірити багато чого. Попросити, і це була безвідказна людина в будь-якому плані. Що б ти не попросив, чого б тобі не треба було, він завжди на допомогу прийде, ніколи не відкаже.
Максим був взірцем для свого молодшого брата Євгена. Він ніколи не критикував і не повчав його, як діяти в тій чи іншій ситуації, не нав'язував своїх ідеалів, а лише підтримував і приходив на допомогу у важку хвилину.
Міг позвонити до брата такого вночі, сказати, що брат, є якісь проблеми. Він серед ночі міг встати, приїхати в будь-який кінець світу, мені кажеться. Дуже велику підтримку. Я думав, що все, вже, вже конець, вже гірше не, не буває. Як, якось якісь такі він слова підбирав, що я розумів, що ну, люба проблема рішається, що все може бути добре, все, все, все не так страшно.
Максим завжди вважав, що кожен чоловік має вміти захистити тих, хто поряд, тому радо в свій час погодився служити в армії. Його товариш по службі каже, Максимові цілеспрямованості та витривалості тоді можна було тільки позаздрити.
Ми разом бігли марш-бросок, ми напереді. Я був командиром другого відділення, він командиром першого відділення. І Вже десь кілометр приблизно залишилося добігти до, скажімо так, до фінішу. Це мала бути здача на берет і тільняшку. Ми вже добігаємо, так, вже і один, і другий ледве піднімаємо ноги. Ми тільки з води вибігли, ми через воду деякий кусок відстані бігли. Я кажу, може допомогти трошки. Він каже, ні, каже, я ще тебе, каже, понести можу.
Захоплювався Максим і спортом. Щоб підтримувати хорошу фізичну форму, ходив до ось цього спортзалу. Друзі розповідають, і тут він працював так, як звик, наполегливо та відповідально.
В медколеджі. Він дзюдо займався, після в армії займався. Теж там все, що йому преподавали, там рукопашку, тому подібне. Дуже він переживав, як навіть щось не вийшло, він потім приходив на другий день, то все по-новому, щоб воно вийшло.
Пощастило Максиму знайти і свою любов. Саме так звуть кохану дружину. Вісім років вони прожили, як то кажуть, душа в душу. Поряд з ним вона завжди відчувала себе захищеною. Він постійно турбувався про неї, підтримував і взагалі робив все для того, щоб дружина почувалася щасливою.
Він так любив е, мріяти, планувати, радитися про щось. А ну як би ми так зробили, так би зробили. І навіть тепер знаходжу зошити, де він малював. І розумієте, він малював не просто от будинок, а біля будинку все розписано. Там має бути доріжка, там має бути фонарь, там має бути гараж. І так любив мені це розказувати. Я кажу, ну мені не віриться, що у нас може таке колись бути. Він: Кіті, все буде, вір мені. Він завжди говорив про весілля. От тільки почали перший рік зустрічатися, він говорив, от коли ми поженимося, у нас буде будинок, у нас буде дітей. Я хочу дуже багато дітей. А як буде хлопчик, як ми його назвемо? Сиділи, думали ім'я. І ми разом зійшлися на тому, що це має бути навіть не Артем, Тьома, має бути Тьома. І як не думали ім'я для дівчинки, ми не могли зійтися на чомусь однаковому. От така, напевно, доля мала бути, що в нас мав бути тільки оцей маленький Тьома.
Маленькому Артемку трошки більше двох років. Він татова копія. У нього таке ж світле волосся та весела вдача. Хлопчик – головне джерело радості для мами, втіха для рідних. Тьомка не випускає з рук батькових фотографій і любить переглядати відео, де вони разом граються. Артем знає, що його татко – герой.
Як татка звати, скажеш?
Сім.
А хто твій татко?
Ой.
Як ти любиш татка?
Максим любив свого Артема більш за все на світі і намагався провести з ним якомога більше часу, прогуляти з сином в парку, погратись, замінити підгузки – все це було йому лише в радість.
Настільки він був радий, коли, коли родився Артемка, він рядом е, напроти роддому він працював, і він приходив е, звідти, тікав з роботи, щоб його хлопці прикрили, щоб він чуть-чуть побув з нами. Бо лише позвони, я вже за вами заскочив. <laughs> Дивлюся, вже прибігає. На тих п'ять, десять, двадцять хвилин, скільки в нього виходило. І він старався от побільше побути з нами. От дійсно він був радий. Я ніколи не відчувала, що я дитину родила от для себе. Що от поки він не виросте, поки з ним не можна буде грати в футбол і ходити на рибу, що я от сама. Він памперси міняв, він його годував, я спокійно могла лишити. Я так на бабусю, на дідуся не могла лишити, як я спокійно йшла з дому, якщо він лишався з ним.
Він дівчинки дуже хотів. Після того, як народився Тьомка, в нього Тьома, Тьома, ну, звісно, мужик, це, це пацан, у мене пацан. Ну, він така людина, він така, знаєте, тут він такий ніби мужик, Макс. А з другої сторони, він всередині, от, дуже часто проглядалося, він був дуже ніжною людиною. І оцю ніжність, от, на жаль, він не встиг передати доньці своїй, яка могла би в них бути. Він казав, що в мене просто народилася донька, а в нього син. От, невістка народилася у тебе, але я ще дівчинку хочу, дуже хочу дівчинку.
Максим не цурався жодної роботи, аби лише його сім'я мала все необхідне. Працював охоронцем, монтажником вікон, різноробочим на будівництві, але по-справжньому щасливим став, влаштувавшись на роботу за спеціальністю. Останні два роки він працював у центрі травматології та ортопедії шведсько-української клініки «Енгельхольм». Колеги розповідають, він легко знаходив спільну мову з пацієнтами.
Враховуючи специфіку цієї роботи, тут в основному бабульки-дідульки, там по вісімдесят-дев'яносто років, їм і так важко рухатися, особливо після операції, то дуже важко. Він їм допомагав, займався реабілітацією, піднімав на ноги стареньких людей. Він був дуже компанійський, дуже веселий, він постійно заходив в палату і всі: «А, Максимчик, привіт, привіт!» Там. І досить довгий час після того, навіть як він вже поїхав, коли його забрали, то люди ще питали про нього, і навіть пацієнти пацієнтам передавали, що от такий був Максим, що він тут такий веселий був, допомагав.
Після початку конфлікту на Сході Максим одразу прийняв рішення у разі отримання повістки не ховатиметься, а застосує навички, набуті на строковій службі, аби зупинити ворога там, на Сході. Чоловік, попри все, прагнув вберегти свою та інші сім'ї від жахіть війни.
Він каже, я не боягуз, я не хочу, щоб потім моїй дитині показували на мене пальцем. Я є військовозобов'язаний, І я не маю права не піти. Він каже, якщо їх зараз там не зупинити, це все буде тут. Скаже, як мені йти на роботу, лишати вас вдома і боятися, чи я вас застану вдома. Так чекав тої повістки. Він йшов на роботу, заглядав у ящик, він приходив з роботи. Він з роботи дзвонив мені і казав, ти не провіряла, там нема повістки. Я до сих пір не можу собі пробачити, що я от її взяла і дала її своїми руками.
дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Максима Доника мобілізували, а вже на початку травня чоловіка відправили в зону АТО. Його призвали як фельдшера, і спочатку на Сході він служив у медичній роті. Та в рядах лікарів не затримався. Тоді у Луганській області, де вони знаходились, було ще більш-менш спокійно, а відсиджуватися він не звик, тож перевівся до звичайного підрозділу, але свої навички й надалі використовував.
Перезвоню, такий шум біля нього. Я кажу, що таке? Каже, я лечу у вертушки. Зараз перезвоню. Ну, оказалося, то перша була потеря серед наших чернівецьких, там прапорщик пелехатий був. Там ранило його, зірвалася граната. І а Максим, іменно він, і там ще двоє з борта цього Мі вісім, ну, рятували його.
На сході України Максим пробув більше місяця. Друзям розповідав, незабаром вони обов'язково переможуть.
Він докладав всі зусилля, щоб допомогти, щоб було краще, щоб, як кажуть, бо вони вірили в перемогу і вони цього хотіли. Вони кажуть, ми йдемо до кінця, там ще чуть-чуть, чуть-чуть, каже, ми їх все. Ну, от, це ще тоді лише початок було цього всього. І вони дійсно в той момент ще могли дійсно щось зробити.
Та побачити перемогу Максиму вже не судилося. сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року хлопці з його підрозділу виїжджали на завдання. У екіпажі бронетранспортера тоді не вистачало фельдшера, і чоловік зголосився поїхати. Їхня колона потрапила у ворожу засідку неподалік міста Щастя, і їхній Б Т Р був знищений. Так обірвалося життя Максима Доника та його побратимів.
Він це моє світла, така моя людина. От просто, ну, половинка моя. І я не можу сказати, от, от як, знаєте, як, як навіть у Біблії пише, що от відділилися від батьків і стали одне ціле. От я ніколи не відчувала, що я одна. От, от дві половинки. Як от не можна сказати, що твоя права рука родичка лівій руці, це твій, твій один організм. От таке зараз відчуття, знаєте, що от половина мене немає, половина от ходить по цій землі і кровоточить от живою раною.
Ось ця яблуня, посаджена біля під'їзду Максимового будинку, міні-втілення однієї із його мрій. Він завжди хотів мати власний садочок і, здається, скрізь, де тільки міг, висаджував дерева. Друзі розповідають, після повернення зі Сходу чоловік прагнув відкрити власну справу.
У нього була дуже, надзвичайно велика думка така, Мати щось своє. Ну, тобто він собі сад поставив. Він настільки любив свою жінку і дитину, що він за них був ладен би все віддати. Він міг і не спати і вдень, і вночі, щоб вони жили, скажімо, в достатку. Ну, була у нього така думка, щоб так ми з ним розмовляли, і навіть ми і свої плани деякі мали на певний там бізнес, щоб разом працювати. Ну, щоб просто, скажімо, жити в достатку.
У рідних Санківцях Максиму Донику встановили меморіальну дошку, а за героїзм, проявлений на Сході, його посмертно нагородили орденом за мужність. Але рідні кажуть, якби чоловік його побачив, то лише б сховав у шухляду. Він не прагнув жодних відзнак, його не вабило багатство та захмарні висоти. Найголовніше для нього було залишатися справжнім чоловіком, вірним другом, щирим сином, хорошим сім'янином та турботливим батьком.
Брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.